Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Шановні друзі, на каналі «Що істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про перемогу нашої країни у війні проти російських загарбників. Дякувати Богові, ми живі і можемо продовжувати прославляти Бога. Зараз в цій вечірній молитві ми помолимось про наших військових, бо насправді зараз їм дуже важко по такій погоді, на холоді боронити нашу землю, ризикуючи життям, тому молимось про них. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас, даєш нам, нашому народу, нашій країні надію на визволення. Дякуємо Тобі за наших військових, за чоловіків і жінок, наших співвітчизників, а також громадян інших держав, які приїхали сюди і зараз знаходяться в лавах ЗСУ. Дякуємо Тобі за те, що є люди, які, ризикуючи своїм життям, виборюють нашу волю, визволяють нашу землю. І ми молимо Тебе, Господи, збережи життя і здоров'я наших військових, захисти їх від зла, даруй гарні засоби захисту, даруй гарну зброю, міцну, таку, щоб можна було вигнати окупантів. Боже, ми молимо Тебе, бережи наших військових, даруй мудрості і розуму нашим командувачам військовим, щоб вони розуміли, як вигнати окупантів, щоб вони цю мудрість шукали в Тебе, Господи, благослови. Благослови наших військових, збережи від зла. І через міцну дію нашої армії, через сміливі дії визволи нашу країну. Ми дякуємо Тобі за все, віримо Тобі і на Тебе покладаємось, Господь наш. Амінь. Друзі, помолимось про наших союзників. Дуже важливо, щоб нас продовжували підтримувати і зброєю, і гуманітарною, і фінансово, бо насправді самим вистояти проти цього злобного окупанта буде дуже важко. Господи, дякуємо Тобі за те, що в цій страшній війні проти московитів уже в котрий раз московити йдуть на нас війною, Господи, і дякуємо Тобі за те, що майже, мабуть, практично вперше Україну підтримують інші країни, інші народи. Ми молимо Тебе, Господи, щоб і надалі ця допомога не слабла, щоб і далі от країни, які зараз підтримують нас, не втомлювались від цієї війни. Ми дякуємо Тобі за те, що є люди, які розуміють, яке страшне зло зараз і пхне на нас з Московії, і до чого це може призвести. Ми дякуємо Тобі за те, що є люди, які поділяють нашу наш тягар, які розуміють ступінь цього зла, яке йде до нас з Московії. І ми дякуємо Тобі за те, що є союзники у нас, люди, які допомагають нам. Благослови і надалі, щоб ця допомога не слабла. Благослови ті країни і народи, які допомагають нам. І хай ім'я Твоє прославиться через міцний союз наш з іншими державами, з іншими народами в боротьбі проти московитів. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Молим Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував плани сатани. Ми бачимо, як зараз московити дійсно є такою знаряддям, зброєю в руках сатани, Господи. Ми бачимо, скільки брехні там, скільки ненависті, скільки злоби, скільки насилля, наскільки московити зараз поневолені своєю злочинною владою. Ми просимо Тебе, зруйнуй Московію. Зруйнуй Московію, щоб вона ніколи більше не була імперією. Щоб там на місці цієї страшної тюрми народів було кілька окремих національних держав. Господи, молим Тебе, зруйнуй цю страшну імперію для того, щоб більше не було загрози ніколи від неї іншим народам. Віримо, що Ти зробиш це, Господи, і прославиш через це ім'я Твоє. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, прослав ім'я Твоє через перемогу України. Визволи нашу державу, поверни всі наші землі, назад до нашої держави. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти прославив ім'я Твоє, бо насправді ми знаємо, що всяке добро від Тебе, що будь-яка перемога над правди, над злобою – це Твій дар, Господи. Тому прослав ім'я Твоє, дій чудесами Твоїми, твори дива Твої, щоб у нас міцнішала віра, Господи, і напроти, щоб у московитів не ставало сили, щоб вони бажали одного – забратися з нашої землі. Прослав ім'я Твоє, Господи, ще серед <clears throat> оцього людського зла. Ми молимо Тебе про милість Твою до нас, збережи нас на наступну ніч, бережи всіх нас, Господи. Особливо наше прохання до Тебе також і за наших полонених, визволи, Господи, всіх, хто в полоні. А також, Господи, зроби так, щоб всі, хто зараз рахується як безвісті втрачений, Господи, щоб про цих людей була звістка для рідних, Господи, бо люди дуже переживають. Господи, помилуй нас, благослови і приведи нас до перемоги. Ми дякуємо Тобі за все, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Друзі, всім гарної ночі, хай Бог береже всіх. Поділіться цим відео, поставте лайк, поширте це відео в своїх соцмережах. Треба долучати людей до молитви. В молитві треба бути стабільним, постійним. Хай Бог береже. До зустрічі.